Звичайно Твоєму чоловіколюбству, прощаючи їм все, що вчинили, відпускаючи неправду і прощаючи беззаконня. Бо Ти, Господи, сказав, не бажаю я смерті грішника, але хай він покається, буде живий. І сім разів по сімдесят відпустяться гріхи його. Бо як велич Твоя незрівнянна, так і милість Твоя безмірна. Бо коли на беззаконня зважатимеш, то устоїть, бо Ти єси Бог, який шукається. Тобі славу, Святому Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ось, чадо, Христос невидимо стоїть, приймаючи сповідь вашу, не соромтеся, не бійтеся, не приховуйте нічого від мене, але щиро скажіть все, що вчинили ви, щоб прийняти прощення від Господа нашого Ісуса Христа. Ось ікона Його перед вами, перед нами, я тільки свідок, щоб свідчити перед Ним про все, що ви скажете мені. А якщо затаїте щось від мене, то він і гріх матиме. Отже, подумайте, бо ви прийшли на лікування, щоб не відійти вам незціленими. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже, спасіння рабів Твоїх, милостивий, щедрий, терпеливий, що вболіваєш через злобу нашу, Ти не хочеш смерті грішника, але щоб він навернувся і живим був. Сам і нині змилуйся над рабами Твоїми, покажи їм взірець покаяння, дай прощення і відпущення гріхів, прощаючи їм всякий гріх, вільний, невільний, примири, з'єднай їх зі святою Твоєю церквою через Ісуса Христа, Господа нашого, що з Ним Тобі належить держава і велич, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Сповідую перед Тобою, Господи, Боже наш, перед святим Твоїм Хрестом і Євангелієм, і перед Тобою, Отче Духовний, всі мої гріхи, які вчинив словом, ділом, думкою, всіма моїми почуттями. Согрішив я перед Тобою, Господи, маловір'ям, гордістю, самолюбством, невдячністю за Твої добродійства і небесну милість до мене грішного. Согрішив тим, що нарікав на життя, впадав у смуток і відчай, соромився проявити свою православну віру перед людьми, мало любив Бога і ближніх. Согрішив тим, що вірив у різні прикмети, забобони і ворожбу без мір, без міри їв та впивався, без міри дбав більше про вигляд тіла, а не про те, щоб прикрасити свою душу добрими ділами. Согрішив тим, що без пошани вимовляв ім'я Боже, неналежно ставився до святині, ікон і таїнств церковних, не стримував свій язик від брудних слів, слухав і сам розказував грубі жарти, клявся, проклинав і даремно клявся іменем Божим. Согрішив тим, що неділі свята не проводив побожно, рідко приходив до храму Божого, спізнювався на богослуження, неналежно хрестився, розсіяно та без уваги молився, пропускав раніше ранч та вечірні молитви, порушував або зовсім не дотримався святих постів, не готувався належним способом до святого причастя. Согрішив я нешанобливе ставленням до своїх батьків, не допомагав їм в потребі та не молився за них, був поганим зразком християнської віри для моїх ближніх. Согрішив порушенням цнотливості, насолоджувався непристойними видовищами, блудними та гріховними думками, і, можливо, через свою поведінку став спокусою для ближнього. Согрішив тим, що крав, обманював, неправдивою хитрістю присвоював собі чуже, був жадібним, немилосердним, скупився дати пожертву на храм Божий, не допомагав іншим у людському горі. Согрішив тим, що неправдиво свідчив на ближніх, вдавався до осудження та пліток, лукавств і говорив неправду, звеличував себе, підлещувався перед сильними та принижував слабких, зневажив честь та добре ім'я ближнього мого. Согрішив тим, що був користолюбним, заздрісним, незадоволеним своїм матеріальним становищем, бажав мати земних благ більше, ніж має ближній мій. Яке я не вчинив зло, з яким гріхом лиш не згрішив, яке зло не уявив у своїй душі. Каюся усьому із сокрушеним серцем і молю милостивого Бога. Полегши, відпусти, прости, Боже, провини наші, вільні й невільні, які вчинили ми словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі, розумом чи думкою, все нам, Боже, прости, бо Ти добрий і милосердний чоловіколюбець. Знаю, що мало просто лише покаятися у своїх гріхах. Отже, обіцяю з Божою поміччю надалі утримуватися від повторення тих гріхів, які я сьогодні визнав, і намагатимуся добрими вчинками загладити всі мої провини, в чому нехай допоможе мені Господь наш Ісус Христос, Пресвятая Діва Марія, мій ангел-хоронитель і всі святі. Прошу прощення усіх, коли я чимось образив, прощаю всім, хто мене скривдив. А ти, Отче духовний, будь мені свідком в цій моїй сповіді, прости мене грішного, розгріши мене від гріхів моїх і помолися за мене, раба Божого. Амінь. Господь Бог і наш Ісус Христос, благодаті і щедротами свого чоловіколюбства, нехай простить вам, чадо, всі гріхи ваші. І я недостойний єрей, владою мені даною, прощаю і відпускаю гріхи ваші. Підходьте по одному, називайте ім'я. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прощаюся.
We going? Yeah.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прощаю. Отця і Сина, і Святого Духа. Прощаю. Прощаю. Отця і Сина, прощаю.
Іди, іди. Іди.
Блажен, вірою, любов'ю приступіте.
То я, це, це можна на паузу.